Слава Ісусу Христу! Слава тому, який був, який є, і який скоро гряде. Слава Йому! Той, який сказав, що я буду з вами, той, який обіцяв церкві е, бути до кінця з кожним із нас. Благословенне ім'я Його, хай святиться на цьому місці, тому що Він є Бог любові, Бог доброти, Бог ласки, Бог милості. Нехай Боже ім'я буде прославлене і возвеличене. Сьогодні я вірую і знаю, що Господь, Він має свій хліб, Він має свою воду, Він має своє благословіння для тебе і для мене, для наших сімей. Нехай Бог благословить, благословить сьогодні на цьому місці, де ми згадуємо, як кажучи, батьків. Знаєте, це є велике, це те, що дав Господь, знаєте, батька для сім'ї, це є велике. Нехай Бог благословить всіх батьків, укріпи. Дійсно, що вони розуміли, що вони є голова сім'ї. Знаєте, це дуже, знаєте, важливість є, коли е, сім'я віруюча, вона збудовується правильно, коли дійсно там є Божий порядок, коли чоловіки, вони розуміють, що вони несуть велику відповідальність перед сім'єю, перед Господом, коли вони розуміють, що Господь їх поставив священниками в домі, нехай Бог благословить це, мати ту відповідальність, мати і брати цю відповідальність, щоб не перекладати цю відповідальність на плечі, знаєте, дружин. Нехай Бог поможе кожному із нас, знаєте, спросити в Господа, а в Бога є сила, і в Бога є своє благословіння і поміч. Тому що Господь хоче сьогодні, щоб сьогодні наші сім'ї, вони були сильні. Господь хоче, щоб наші сім'ї сьогодні вони були зразком. Господь хоче сьогодні, щоб сьогодні поставити на видному місці, як цей світильник, щоб сьогодні, знаєте, брали приклад, мали, знаєте, люди мали надію, що можна інакше жити, можна інакше виховувати дітей, можна інакше, знаєте, нехай Бог тобі і мені допоможе. Знаєте, я буду звертатися до Божого Слова, сидячи на цьому місці, слухаючи от, е, ці вірші, пісні, проповіді, так роздумуючи за своє життя. І коли брат Олег трошки торкнувся, відкрив свою сторону життя, знаєте, я роздумуючи, тому що в нас з Олегом почти така однакова сторона життя. Розумієте, я знаю, мені було сім років, коли гріх розділив мене з батьком. Мені було сім років, коли не стало в моєму житті батька.
Знаєте, я розумію, я знаю, яке це непросто бути дитині без батька, бути і як жити. Знаєте, я розумію, що і сльози, і не було так поділитися, знаєте, піти до когось, виплакатися, комусь розказати. Знаєте, гріх розділив, гріх розділив. Знаєте, ми розуміємо, скільки сьогодні гріх розділює, розділює дітей від батьків. Знаєте, сьогодні ми живемо в цей край непростий, нелегкий, знаєте, і ми розуміємо, сьогодні війна розділює. Сьогодні війна, ніхто не думав, що прийде той час, і скільки сьогодні, скільки сьогодні вдів, скільки сьогодні сиріт на цій землі. Знаєте, але я хочу сьогодні сказати те, що колись цей гріх розділив, розділив, прийшовши час, знаєте, прийшовши час в моє життя, коли я не маючи, як кажучи, батька, хоч він досі ще живий теж, живий мій батько, знаєте, і деколи на день народження, але вже на другий день, буває, подзвони, пару слів скаже, знаєте, і я прийму. Знаєте, Бог просто, якби не Бог в моєму житті, якби Бог не прийшов у моє життя, знаєте, я, може, ніколи би йому не простив, знаєте, я би ніколи з ним не хотів говорити, але слава Богу Небесному, який прийшов в моє життя, Авва Отче, який помилував мене, знаєте, і коли я був сиротою, я кажу, напівсиротою, знаєте, дякуючи мамі, що мама мене в нас виховувала двох, знаєте, дякуючи за це щиро Богові за маму. Але, знаєте, прийшовши час сьогодні, я розуміючи, що Бог є Бог вдів і Бог сиріт, алілуя. Знаєте, там, де ворог розділив, прийшовши час, знаєте, я бачу і сьогодні, чи Олег, чи сьогодні я, ми сьогодні в домі Батька Небесного, Авва Отче. Ми сьогодні перед престолом ласки і милості Його, ремено Глорія, Дух Святий, Він помилував, Він простив, Авва Отче, став небесним Батьком. Слава нашому Господу. Нехай Бог благословить сьогодні вас і мене, щоб ми сьогодні це цінили і це дорожили, і дякували тому небесному Батьку, що, прийшовши в наше життя, явив ласку і милість свою. Нехай Боже ім'я буде прославлене і возвеличене. Я буду звертатися до Божого Слова. Я буду ділитися Божим Словом, тими думками, які положені сьогодні на моє серце. Знаєте, чомусь Господь положив ці слова на моє серце, і я розуміючи, як хочеться, щоб сьогодні, знаєте, Бог є реальний, Бог є живий, Бог є благословенний, знаєте, і Слово Боже каже, Він прийшов, щоб що благословити. Знаєте, як написано є, що Боже благословіння, воно збагачує.
Воно смутку не приносить, так і є Господь. Але я хочу, щоб ми побачили це Боже благословіння. Воно є. Бог хоче, щоб не тільки ми побачили. Він прийшов, щоб дати сьогодні. Він прийшов, щоб повести тою дорогою благословіння, щоб ти був благословенний, щоб ти був благословенний, любі мої браття і сестри. Як важлива ця цінність. Господь хоче бачити тебе і мене благословенного. Господь хоче бачити твій дім і мій дім благословенного. Господь хоче бачити свою церкву, щоб вона була благословенна, любі мої браття і сестри. І від чого це залежить сьогодні? Нехай Бог благословить. Я звертаюся до Божого Слова Євангелія від святого Івана. Четверта голова, я тільки буду стрічками там за які думки зачіпляти, читаючи, але читаю Євангеліє святого Івана з четвертої голови, де розмова Ісуса Христа з Самарянкою, і приходить той момент, коли Ісус Христос говорить, каже, що воду, яку я дам, це чотирнадцятий стишок, четверта голова, друга частина, каже, воду, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Любі мої браття і сестри, сам Ісус Христос каже, що я дам таку воду, що в нім, тобто в людині стане що? В людині приб'є джерело. І не просто, що буде джерело, але це джерело, що тече в життя вічне. Любі мої браття і сестри, чому я хочу сьогодні на це першому місці зупинитися і дати таку кваліку, знаєте, знаєте, що Ісус Христос, Він є Спаситель. Він є Спаситель і Він прийшов, щоб відкрити в людині джерело живої води. Знаєте, Ісус Христос прийшов відродити те живе, що воно було колись Адамом втрачено там, в Едемському саді. Знаєте, і Господь прийшов через свого Духа, через своє Слово, яке Він приніс, через віру в Нього, що відродити дух людини. Він прийшов, щоб творити нове. Любі мої браття і сестри, Він прийшов, щоб дати народження згори. Знаєте, і щасливі ті, які, що, почувши голос Ісуса, відкликнулися. Ті, де Господь стукає, і вони прийшли до Ісуса Христа. Вони, почувши цей голос, вони прийняли цей дар спасіння. Дар спасіння через ім'я Ісуса Христа. Знаєте, хто розуміє, той, хто пережив, що це таке є, хто пережив прощення, хто пережив ласку і милість, хто подивився на цей світ іншими очима, хто народився згори, хто став дитиною Божою, він це зрозуміє, Це прийшло, це джерело забило його в серці. Це прийшло, це, знаєте, це дух ожив. Але, любі мої браття і сестри, як важливо, це ще не все. Слово Боже каже, що це джерело, яке я дам, яке воно буде внутрі, воно має текти в життя, у вічне. Чуєш? Знаєте, Слово Боже нагадує, подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми стали Його дітьми. Це є дуже добре. Сьогодні дуже добре, браття і сестри. Ти повинен сьогодні, знаєте, оцінити те, що ти не в іншому місці, а сьогодні ти на цьому місці, в тому місці, де Господь обіцяв, де мої діти будуть збиратися, я буду серед них. Слава Йому, любі мої браття і сестри. Це дуже важливо, що ти сьогодні в Домі Божому, серед народу Божого. Як дуже важливо сьогодні ти в тому місці, де проповідується Слово, де ти в тому місці, де сьогодні, де його наука. Для чого, любі мої браття і сестри? Але для того, щоб дати тобі це направлення, дати тобі благословіння, щоб ти почув його голос і ти міг слідувати. Як дуже важливо, знаєте, чому я так сказав, що воно тече в життя вічне. Знаєте, це є рух, яким я і ти, ми повинні сьогодні рухатися. І це залежати буде від тебе і від мене. Читаю інше місце Євангелія від святого Івана, сьома голова. Такі слова, тридцять восьмий стишок, де Ісус Христос далі говорить: хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби Його. Чуємо, браття і сестри, нехай Бог благословить, як Господь хоче, щоби, та каже, той, хто вірує в мене, то щось буде відбуватися, якийсь буде процес відбуватися. Любі мої браття і сестри, якщо ми фізично ми розуміємо, коли криниця є, коли джерело є, у нас там є, коло мене недалеко є джерело, знаєте, і дуже хороше джерело. Знаєте що? Воно б'є. Люди як не вибирали, а воно все б'є, б'є, б'є. Колись люди стояли, коли була проблема з водою, люди стояли в очередь, розумієте, і вибирали до дна стоячи, і воно далі било і било. На сьогоднішній день є, знаєте, вода, яка проведена, люди мають всьому, але та як криниця є, але що робиться? Вона стоїть повна і вона розливається, і ця джерело, і ця вода, яка виходить з цього, знаєте, з цієї криниці, вона тече, вона тече, любі мої браття і сестри. Знаєте, і так Господь хоче сьогодні, Він відкрив тебе джерело, Він пробив ранами своїми і кров'ю своєю дав тобі імені спасіння. Але як Він хоче сьогодні, щоб твоє джерело там внутрі, воно било, Авва Отче. Як важливо сьогодні, любі мої брати, щоб воно било в твоєму серці. Знаєте, коли в старому заповіті були мужі Божі, що вони йшли пустинею, і для них цінність було що?
Джерела, криниці, які вони там копали, любі мої брати і сестри. Знаєте, і чому тая самарянка, коли йшла до Якової криниці, вона брати ту воду прийшла. І що вона задає питання тоді, коли розмова стає коли із Ісусом, вона каже, чи ти більший від нашого пана Якова, який що? Він викопав ту криницю. І далі він що продовжує, каже самарянка? Він пив із неї сам. Чуєте, він пив із неї сам. Любі мої браття і сестри, як перша думка, як важливо, Бог відкрив тобі і мені цю криницю живої води. Але як важливо сьогодні, Бог дав тобі живе слово, Авва Отче. Як важливо сьогодні, щоб ти розумів, для чого Він відкрив, а щоби ти з неї пив. Сам пив. Любі мої браття і сестри, щоби ти з неї черпав. Для чого, браття і сестри? Чому апостол Павло пише до Тимофія? Вникай в Писання. Вникай в Писання. Займайся тим, що постоянно. Чуєте, не насказано, що ти якийсь пройдеш етап, тобі потрібно Писання, а далі ти будеш все знати. Скільки людей зустрічаються, а я вже прочитав Біблію, а я вже пару раз прочитав Біблію. Немає інтересу до Писання, немає інтересу до Слова Божого, а Слово Боже закликає, там є джерело для тебе, Авва Отче, і ти маєш пити постоянно з нього, Авва Отче. Любі мої браття і сестри, знаєте, скільки людей сьогодні, знаєте, знаєте, тая ревність, вона, знаєте, десь зникає тая ревність. Любі мої брати і сестри, згадайте ті початки, коли ви прийшли, коли відкрилося те джерело. Згадайте, чи ваші уста мовчали. Згадайте, які молитви були. Згадайте, яке наповнення було. Чому згадайте, яке було що? Ви не хотіли пропустити ні одного зібрання. Ви бігли на молитви серед будного дня. Ви, хто вас туди линув? А це джерело, яке вас било, Авва Отче. Та вода, яка була пробита в твоєму серці, яка поїла, ви знаєте, вам нічого не хотілося, і ви знаходили час. А сьогодні, може, кажуть, а робота, а питань багато, а хіба колись не було роботи, а колись не було іншого, було все, але вам джерело било, Авва Отче, джерело там було, і вас воно линуло. Як важливо сьогодні, браття і сестри, щоб це джерело, воно було і воно било. Провіряємо себе, любі мої брати і сестри, чи є це джерело. Воно, може, є, любі мої брати і сестри, але знаєте, ціль ворога, той, який прийшов красти і погубити. Коли мужі Божі, Авраам, він копав криниці, знаєте, Слово Боже каже, що був ворог, були филистимляни, їм не подобалася тая вода. Знаєте що? І вони приходили, і ці криниці що? Вони закопували їх. Вони, знаєте, вони не хотіли. Так само і сьогодні ворог, який пильнує, він не хоче, щоб била та джерела, тому що він знає, В чому твоя сила, в чому моя сила, брати і сестри? Сьогодні ми чули про Йосипа, брати і сестри. Було звернено на Йосипа, але, браття і сестри, якби не був Бог в житті Йосипа, Авва Отче, якби там не було джерело, брати і сестри, якби Йосип не чув голосу від Духа Святого, якби не був ведений Богом, браття і сестри, що би міг зробити Йосип? Нічого не міг би зробити. Як важливо сьогодні наше уповання, наша ціль, вона має бути на Господа. Алілуя, слава Йому, нехай Господь благословить. Це важливо, щоб сьогодні воно було джерелом для тебе, щоб ти там пив. Не значить, скільки ти років віруючий, скільки ти займаєш, яке ти служіння займаєш. Провір сьогодні, чи джерело воно в тебе б'є, чи маєш сьогодні цю сполуку з живим Господом, чи тебе Господь вчить, чи Він тебе веде сьогодні, чи ти маєш, Він є живий Бог, Він є незмінний Бог, любі браття і сестри, але інакше не можна. Знаєте, коли Господь дав покаяння, дав мені прощення і ласку, але Господь сказав, хочеш бути зі мною, йди зі мною, тою дорогою, якою я поведу. У мене є благословіння, ти маєш мерти для цього світа, а жити для Господу. Брати і сестри, знаєте, як багато людей, знаєте, говорять і називають, кажуть, це фанатизм, так не можна вірувати повністю так, та якось треба жити для себе. Браття і сестри, як важливо і цінно, коли ти повністю віддаєшся Господу, коли ти дійсно даєшся Господу в руки, і Бог тебе веде, нехай Бог благословить. І це джерело ти будеш берегти, ти будеш цінити, ти будеш знати, Господь, сьогодні для мене цінність – це є зв'язок з тобою, це особисті стосунки з тобою. Я ціню сьогодні ту молитву, яку ти даєш, любі браття і сестри. Так, я розуміючи, не тільки прийти, я люблю, коли в церкві Господь наповняє Духом Святим, коли Його присутність. Але, браття і сестри, це не все. Я провіряю себе, коли я поза домом молитви, коли я вдома стою на колінах на молитві чи в інших місцях, чи я сплю, чи на мене сходить Дух Святий, чи я найду наповненням Духом Святим, чи я молюся і сповняюся Духом Святим. Нехай Бог благословить, брати і сестри, чи я люблю Слово, до чого мене Господь сьогодні веде, чи Він мене до сьогодні до Слова веде свого, чи я захоплений Його Словом, чи я люблю перебувати в Його Слові, чи я чую, як Він мене навчає, я веде це особисті стосунки. Каже, Яків пив сам із неї, але це ще не все. Далі написано, і сини його пили. Чуєте? І сини його пили. Любі мої браття і сестри, це джерело, якщо ти його особисто поїш себе, якщо ти себе особисто навчаєш себе, якщо ти особисто вникаєш в слово і йдеш то і покірний Господу, це джерело, воно буде розливатися і на твій дім.
І на твою сім'ю, тому що за тим стоїть Господь. Слава йому! Любі мої браття і сестри, є той, який буде пильнувати, є той, який хоче зв'язати, є той, який хоче закрити. Недавно мені прийшлося бути в одній церкві, знаєте, і знаєте, там проповідувати, але після зібрання Бог дав таке слово, я зустрівся з однією душею, знаєте, і знаєте, ми подивилися один очі один одному, і вона каже, я все зрозуміла. Знаєте, вона зрозуміла все і про проповідь, бо був час, коли, знаєте, ми десь одночасно прийшли до Господа, дав покаяння Господь. І я знаю ті молитви, коли я там перебував, я знаю, яке було сповнення, яка ревність була. Бог їй дав дар пророчество. Я знаю, як ходила, як пророкувала, як було, Бог діяв. Але приходить час, уста мовчать, уста мовчать, закрите джерело, забите джерело, закинене джерело, любі мої браття і сестри. Але Бог сьогодні хоче, любі браті і сестра, Бог хоче сьогодні, щоб ти відкрилося те джерело, любі мої брати і сестри. Ви знаєте, каже, коли я недавно згадував цю думку, каже, каже, коли запиталися Самсона, каже, а в чому твоя велика сила? Деліла казала, в чому твоя велика сила? Знаєте, а для чого Делілі треба було знати сили Самсона, любі брати і сестри? Хіба сьогодні ворог не знає, в чому сила сьогодні Божого народу? Хіба він не знає? Він знає, він хоче тебе і мене зупинити. Він знає сьогодні, що сила Божого народу – це сполука з живим Господом, Авва Отче. Він знає, що сила Божого народу сьогодні, через, коли народ Божий повністю йде, що надіється на Боже Слово і живе по Божому Слові. Він знає, любі мої брати і сестри, но його ціль, його ціль – зв'язати, зв'язати, зв'язати твій дух, зв'язати, знаєте, відвести е, сьогодні. Скільки знаю, чи розумієш, скільки сьогодні пов'язав ворог різними. Знаєте, когось гріхом е, пов'язав і уста закрилися, когось пов'язав земними, такими простими, необідними речами. І то треба, і для сім'ї треба, і то треба заробити. Але знаєте, апостол Павло, плачучи, кажучи, я про них колись радіючи вам говорив, а тепер що? Чрево їхній Бог. Вони думають тільки що про земне. Знаєте, ворог, він хитрий, він не приїде, знаєте, і в то джерело відразу не висипе масину мусора, щоб закрити. Він приходить тихенько, він дає потрошки, аби тільки відвести, браття і сестри. Але як важливо, Слово Боже сьогодні нагадує тобі і мені, получила цей дар, відкрилося це джерело, це є дар Божий. Але Боже Слово каже, розігрівай Божий дар. Розігрівай Божий дар. Знаєте, в нас є те, де ми можемо розігрівати Божий дар. Чим ти можеш сьогодні розігрівати Боже? Перше, найперше, це є безцінне Боже Слово. В тому питанні, якщо ти будеш рухатися у Божому Слові, якщо ти будеш, якщо тебе Боже Слово буде вести, знаєте, е- В розуміння, потім виконання. Чому? Дивіться, що сказав Ісус Христос, такі слова каже: хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть. Хто вірує в мене, як каже Писання. Не так, як я хочу, не так, як я собі оприділив, не так, а Писання, як каже. Є рамки Писання, є границі Писання. Знаєте, Бог ніколи не міняється. Коли Мойсею видавав побудувати скинію, то він читав, каже, але дивись, зроби згідно зразка всього того, що я показав. Бог сьогодні не змінився. Хоче, щоб була благословена сім'я, сильна сім'я. Сьогодні я розумію, що велика відповідальність чоловіка, батька лежить. Якщо для чоловіка, для батька голова є Ісус Христос. Коли чоловік і батько, він йде в Слові Господньому, коли він полагається на Слово Господнє, коли він дає Духу Святому працювати над ним, коли він дає, Бог буде будувати, Бог буде піднімати, Бог буде вести. Браття і сестри, нехай це від тебе і від мене залежить. Нехай Боже ім'я буде прославлене і возвеличене. Бог не має, знаєте, ми думаємо, що якісь стандарти, що хтось ліпший, хтось краще, когось він більше опікується, когось менше. Ми є всі рівні. Господь заплатив однакову ціну за наші дома, за наші сім'ї. Нехай Бог благословить. І Бог ніколи не хоче. Знаєте, чому прийшов час? І там написано в слові, що дім Саула все меншав, а дім Давида він ріс. Через що? Через що? Прийшовши час, Саул втратив, втратив цей особливий зв'язок з Богом. Від Саула відійшов Дух Святий, любі мої брати і сестри. І пішла катастрофа, катастрофа особистому в житті. Пішла далі катастрофа в сім'ї. І що? Тому що відійшов Дух Божий від Саула. Хто будує сьогодні твій і мій дім? Хто за тим стоїть? Ми повинні знати, це стоїть Господь. Нехай Бог благословить. Як хочеться сьогодні, щоб благословенні наші дома були, благословенні наші сім'ї були. Но Бог не міняється. І Господь каже, провіряй себе. Наче ми, може, так не поступаємо, як каже Писання. Чому ріки води сьогодні не течуть з твого, з твого внутра? Чому нема такої ревності? Чому нема сьогодні переживання таке? Чому сьогодні нема такої любові до церкви? Чому нема такої любові до братів і до сестер? Чому нема сьогодні до рідних, до близьких такої любові, браття і сестри? Так, я сьогодні можу відкрито і щиро сказати, мій батько ще сьогодні живий. Я не знаю, як Бог покерує, покерує ним. Але сьогодні, якби прийшлося сьогодні прийняти його, я щирою душею, я його можу прийняти. Тому що був ще час, мене прийняв мій небесний батько. Галілуя!
Він мене прийняв, Він мене простив, Він мене обмив, но Він мені приготовив вічність, Авва Отче. На землі все скоро що минається, все скоро приходить. Але нехай Бог благословить сьогодні, що ми були тими, якими що, якими рухаються в Писання. Коли ти будеш рухатися в Писанні, тоді дійсно череви, з твого черева ріки живої води, вони потечуть. І не тільки потечуть, там час від часу, не тільки коли ти на зібранні сповнився духом, вони потечуть. Знаєте, вони потечуть і в молитві, і в служіннях. Вони ти зрозумієш і піде, підеш, що є плоди, якими ти повинен збагачуватися, і ті плоди призначені для когось, для іншого. Нехай Бог благословить. І ще одну думку, і ми будемо, я буду закінчувати. Нехай Бог благословить. Ще не все. Знаєте, є той, який прийшов закинути. Є той, який прийшов закинути ті джерела, браття і сестри, і вони були закинені. Але, знаєте, став, знаєте, син його, Ісаак. І що прийшов і перше він зробив? Він прийшов і побачив закинені ті криниці, які були закинені. Син Ісаак. Знаєте, і він почав що? Він почав розкопувати. Він почав розкопувати те, що було закинене. Браття і сестри, я хочу дати таку думку. Був другий син Ізмаїл Авраама, но він цього не робив, а робив тільки Ісаак. Коли ми рухаємося по духу, коли нас Бог веде, любі браття і сестри, твоє серце буде переживне. Ти не будеш спішитися засудити, коли людина впаде. Щось сталося, в твоєму серці все буде. Господи, колись там билося джерело, колись там билося джерело. Господи, а як ти дивишся? А як ти хочеш? Господь, поможи, ти станеш на коліна і ти помолишся. Ти понесеш в молитві, Авва Отче. Ти не прийдеш на показ, ти не будеш казати, але там станеш і ти помолишся. Господь, може, ти хочеш відбити це джерело. Знаєте, любі мої брати і сестри, прийшовши час, ми деколи кажемо, коли Ісус Христос сказав, Дух Господній на мені, бо Він прийшов що? Випустити на волю полонених, розв'язати пута безбожності. Але чи ми хочемо це прийняти, і ми говоримо, каже, я прийшов додому, до овечок загиблого дому Ізраїля. Коли Ісус прийшов, ми бачимо, яка картина відбувалася в Ізраїлі. Було відступлення, Авва Отче. Но Ісус прийшов, аби що? Аби розв'язати, вивести на волю помучених з Ізраїля. Нехай Бог благословить тебе і мене. Як важливо сьогодні, но Бог для щиросердних. Ми можемо сьогодні різними речами прикриватися, але сьогодні, знаєте, Бог бачить твоє серце. Якщо сьогодні в твоєму серці не б'є джерело, якщо сьогодні ти не, не линеш так до Божого Слова, якщо ти сьогодні тебе не захоплює молитва, якщо сьогодні тебе не захоплюють пости в смиренності і покорі, браття і сестри, що сьогодні тебе і мене захоплює? Я не вірю, брати і сестри, коли я йду за Господом, Бог мені буде любов прищеплювати до людського серця. Так, я люблю служіння, я люблю служити, але, брати і сестри, ми можемо прив'язатися до служіння, а Бог хоче сьогодні, щоб твоє і моє серце було до людської душі прив'язане, любі браття і сестри. Коли йшов левит, коли йшов священник, і там на обочині лежав чоловік побитий, побитий ворогом, брати і сестри. Але що? Вони подивилися, тому що важливіше для них що було? А служіння було. Вони йшли в дім, вони мали виправдання своє для себе. Любі мої браття і сестри, нехай Бог благословить. Я хочеться сьогодні, щоб це джерело, воно било в твоєму серці. Коли воно буде бити в твоєму серці, то ти будеш розуміти, що зробив для тебе Ісус. Чому ти сьогодні на цьому місці? Чому ти в Домі Божому? Чому в тебе є молитва? Чому в тебе є це і це? Це Господь зробив для того, щоб ти міг послужити тим, які впавши. Там, де сьогодні немає того, Господь хоче ласки і милості для тебе і для мене. Нехай ім'я Ісуса Христа, воно буде прославлене і возвеличене, но інакшої дороги немає. Ісус сказав, якщо будеш вірувати, як каже Писання, тоді ріки живої води, вони потечуть із чрева твого. А Богу хай буде слава повіки. Амінь.